Доброго дня! Сьогодні поговоримо про важливість сенсорного виховання дітей дошкільного віку. Сенсорний розвиток – це основа пізнання навколишнього світу. Саме через відчуття дотику, зору, слуху, смаку та нюху дитина дізнається про властивості предметів, їх форму, колір, розмір, вагу, фактуру. У шкільному віці сенсорний досвід допомагає формувати мислення, увагу, мовлення, пам'ять і уяву. Розвиває пізнавальні процеси. Діти вчаться спостерігати, порівнювати, узагальнювати. Збагачує словниковий запас. Дитина описує, що відчуває. М'яке, гладеньке, тверде. Готує до навчання у школі. Розвинути сенсорні навички допомагають у письмі, малюванні, ліпленні, орієнтуванні у просторі. Розвиває дрібну моторику, що безпосередньо пов'язано з розвитком мовлення. Розглянемо на прикладі гри.
Ось один із варіантів гри. Я підготувала такі текстуровані камінчики, які кожен має свою структуру. Другий такий комплект камінчиків у мене знаходиться у торбинці. Маску, в якій закриваються оченята. І зараз ми з вами пограємо. Вдягаємо маску, закриваємо оченята і на дотик пробуємо знайти відповідні камінчики. Так. Так. Цей такий гладенький. Ось і тут такий є. Так. Всі. Перевіряємо. Так, все правильно знайшли. Якщо у вас немає таких камінчиків, можна взяти будь-які інші іграшки. Наприклад, ось такі. Я обрала такі предмети, досліджуємо їх з дитиною і потім закриваємо очі і пропонуємо знайти такі ж самі. Так, можемо описувати предмет, наприклад, цей довгенький, гладенький. Так, ось його пара. Так, цей м'якенький такий. Ось так.
Цей має такі реберця. Ось так. Цей гладенький, овальний. Перевіряємо. Так, все вірно виклали. В такі ігри ви можете грати вдома.